22 січня. Особливий день в історії української державності. У 1918 році тодішні лідери Молодої республіки остаточно поставили крапку щодо перебування з Росією в одній державі. Ухвалення четвертого універсалу, яким, власне, і було підтверджено незалежність України, не в останню чергу стало відповіддю на більшовицький переворот у Петрограді. А вже рівно за рік, у 1919-му, українські землі об'єднались в одну державу після кількасотрічного поневолення у різних імперіях. За рік, що минув від проголошення незалежності України у 1918 році, відбулося чимало подій. У Києві встановлено владу української держави на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. Закінчилася Перша світова війна, а разом із нею припинили існування, окрім російської, німецька та Австро-Угорська імперії. Наприкінці осені 1918-го уряд Західноукраїнської Народної Республіки на перше місце поставив питання державного об'єднання з Наддніпрянською Україною. Досягнення державного об'єднання розглядалось, по-перше, як втілення в життя вікового прагнення українського народу до державної єдності, а по-друге, як засіб об'єднати сили в боротьбі проти зазіхання Польщі на українські землі. Втім, голова Української національної ради Євген Петрушевич застерігав, що об'єднуватись з гетьманською Україною Скоропадського на цьому етапі недоцільно. Бо в 14 пунктах, оголошених американським президентом Вудро Вільсоном, народам Австро-Угорщини забезпечувалось право самовизначення. А Росія в той час розглядалась як єдина держава. Отже, злука з гетьманською Україною загрожувала б українській Галичині також опинитись в складі єдиної Росії. Хоча засадничі процедури між радами обох держав, Центральної УНР і Національної ЗУНР, тривали ледь не весь січень, одразу після втечі Скоропадського, формальне проголошення злуки призначили на 22 число, першу річницю проголошення четвертого універсалу. Ця дата була визначена всенародним і державним святом. День з легким морозом видався гарним. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами. Втім, присутні намагались не згадувати про тривожні новини зі Львова. Уряд ЗУНР вимагав звільнити окупований польськими військами Львів вже у січні 1919-го. Це було пов'язано з від'їздом української делегації на Паризьку мирну конференцію, яка відкривалась 18 січня. Вона мала визначитись з визнанням держав, які перебували в процесі утворення, та їхніх кордонів. Покладаючи великі надії на справедливе вирішення національного питання, на конференцію держав-переможців серед інших приїхала і українська делегація.
Від самого початку міністри колишнього тимчасового уряду Росії та польська делегація провели антиукраїнську кампанію, зображуючи представників України як колишніх австрійських союзників або пробільшовицьки налаштованих політиків. Після виступу керівника польської делегації, який вимагав відновити кордони Польщі у межах 1772 року, і протестів української делегації було вислано до Варшави і Львова спеціальні місії для вивчення питання і припинення польсько-української війни. Навіть формально така соборна Україна проіснувала недовго. Вже за рік, у квітні 1920-го, Галичина і Волинь були віддані Польщі за Варшавським договором. Симон Петлюра, який у той час був наділений фактично диктаторськими повноваженнями, за 6 років спростовував звинувачення у зраді. Він заявляв, що, цитата, «шлях до української державності лежить через Київ, а не через Львів». Та наголошував, що такі поступки були потрібні для спільної україно-польської боротьби проти більшовиків. Наступного об'єднання українських земель довелось чекати 20 років, коли внаслідок пакту Молотова-Ріббентропа була поділена Польща, а згодом до України повернулись Закарпаття, яке приєдналось до акту злуки УНР і ЗУНР ще 21 січня 1919 року. Але чому не казали про соборність України, скажімо, у 1948-му? Соборність як поняття, якщо коротко, визначається добровільним об'єднанням навколо спільних цінностей, а за влади більшовиків про добровільність або вільно сповідувані цінності не могло б бути й мови. Та й саме це об'єднання не стало ознакою незалежності. Пам'ять про події 19-го року було зберігати важко. Ані Польща, ані Радянський Союз не хотіли нагадувати про обірвану державність України, що утворилась у своїх майже повних етнічних кордонах. Лише через 20 років, у 39-му, свято Соборності урочисто відзначили на офіційному рівні у автономії Карпатська Україна у Чехословацькій Республіці. Наступного святкування довелося чекати не одне десятиліття. У січні 1990 року живий ланцюг з людей, які вийшли на дороги, символічно поєднали Івано-Франківськ, Львів, Рівне, Житомир і аж до Софійської площі у Києві. Зі Стрия живий шерег прямував до Львова, а далі до Тернополя. За різними оцінками, участь в акції взяли до 3 мільйонів українців, які показали світові свою єдність заради спільної мети – соборності, свободи і незалежності України.